Продовжать реанімацію. Господарський суд Сумської області розглянув справу про санацію ПАТ «Сумихімпром». Рішення – подовження процедури ще на півроку. Деталі у Юлії Марковської.
У залі суду майже всі представники кредиторів «Хімпрому». Переконують, заводу потрібне друге дихання. План санації підприємства є від 4 грудня і вже майже погоджений.
Він погоджений з загальними зборами кредиторів, погоджений частково з заставними кредиторами. Тому процес іде, він якби рухається в тому напрямку, який передбачений законом. Тому, на мою думку, об'єктивно необхідно продовжувати строк санації, повноваження керуючого санацією розпорядника майна.
За словами представників підприємства, за період санації на капітальні інвестиції витратили понад 100 мільйонів гривень, а на ремонти – більше 140.
Само по собі підприємство воно є великим як для Сумської області, так і для України взагалі. І фактично це не тільки велике підприємство, це ще підприємство, яке відноситься до особливо небезпечних, і тому при підготовці плану санації необхідно підходити більш ретельно, ніж для будь-якого іншого підприємства.
Утім, є й інша статистика. За 4 роки з 2009 по 2013 розмір доходів ПАТ «Сумихімпром» зменшився на майже 155 мільйонів гривень. У 2011-му порушили навіть кримінальну справу чи ненавмисно ініційоване банкрутство.
Ще в травні було доручено провести, зробити висновок про наявність ознак фіктивного банкрутства, доведення до банкрутства, а також прихованість стійкої фінансової неплатоспроможності. На виконання цього доручення Головним управлінням юстиції було направлено відповідні запити до розпорядника майна та до керуючого санацією.
Просили у заводу перевірити фінансово-господарські договори, однак на запити від розпорядника майна «Хімпрому» відповіді не надходило. У судовій залі, розглянувши всі аспекти справи, головуюча оголосила своє рішення.
Продовжити строк процедури санації ПАТ «Сумихімпром» на 6 місяців. Клопотання про продовження строку підготовки плану санації залишити без задоволення.
Нагадаємо, «Сумихімпром» – великий енергохімічний комплекс, промисловий майданчик якого займає 226 гектарів. Підприємство – одне з тих, що формує бюджет міста Суми, працює тут нині 4,5 тисячі осіб. Юлія Марковська, Андрій Геращенко. На часі новини.